В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішній недільний день, дорогі брати і сестри, ми особливо вшановуємо Хрест Господній. Сьогодні третя неділя Великого посту, Хрестопоклонна. І церква подає нам для поклоніння Святий Хрест не тільки для того, щоб ми ще раз вшанували знаряддя нашого спасіння, знамення перемоги над гріхом і смертю, але також і для того, щоб в цей час подвигу ми нагадали собі про наш обов'язок, про наш хрест. Щойно чули із євангельського читання слова Господні, що для того, щоб досягнути спасіння, належить взяти кожному з нас хрест свій і йти за Христом. Зверну увагу на ці слова «хрест свій», бо як кожна людина є особлива і немає двох однакових, і тому називаємося особистості, так і подвиг наш, і шлях наш до спасіння є особливий. Але хоча у кожного свій хрест, загалом це є шлях один, бо несення хреста означає перенесення всіх випробувань, жертовність. Бо Господь Ісус Христос, взявши хрест, взяв його за всіх нас, приніс себе в жертву, віддав за нас своє життя. Він був розп'ятий і помер, і був похований для того, щоби оживити всіх нас. Це є велика тайна спасіння, бо Він нам, тим, які втратили через гріхопадіння життя вічне, стали рабами смерті, віддає своє життя, вдихає його в нас, оновлює людську природу і подає нам життя вічне.
І хрест Господній – це є не просто символ чи знак, це є вказівка на ту найвищу жертовну любов, яку Бог не тільки заповідує нам, що ми повинні мати цю любов, але також і сам виявляє. Так полюбив Бог світ, що і Сина свого єдинородного віддав, щоби всякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Христос каже, і ми ці слова неодноразово згадували, що немає більше від тієї любові, якщо хто душу свою покладе за друзів своїх. Ви друзі мої, говорить Господь до всіх нас. І Він за кожного з нас іде на хрест. І ці широко розкриті руки – це є заклик до нас. Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, я заспокою вас. Як розбійник благорозумний, навіть будучи розіп'ятим на хресті і будучи розбійником, злочинцем, сповідував Ісуса Христа, розкаявся перед Ним і за це отримав прощення гріхів і увійшов в рай. Так і всіх нас Господь кличе: прийдіть до мене. Батьківський дім чекає на тебе, хоч ти і пішов шукати щастя в далеку країну, полишивши Бога. Але якщо згадаєш і навернешся, я прийму тебе. В Євангелії ми чули слова про те, що хто хоче зберегти душу свою, той занапастить її. Слід розуміти правильно, тому що у євангельській, в біблійній мові слово «душа» має два значення. Це є складова духовна частина людської природи, і тоді кажемо душа і тіло. Душа невидима складова, тіло видима складова. А також друге значення, в якому тут вживається це слово, це життя. Бо без душі невидимої в тілі неможливе життя, знаємо це. І так Священне Писання і каже, тіло без душі мертве. Так ось друге значення – це є життя. Хто хоче зберегти своє життя, зберегти як? Для себе. Використати на свої особисті бажання і потреби, той його погубить.
Бо життя дав Господь для того, щоб ми його примножували, щоб ми через це життя зростали духовно і входили у вічність, у єдність із Ним, із Творцем, а не для того, щоб розтрачували його той даний нам час на свої забаганки. І навпаки, хто загубить своє життя заради мене і Євангелія, той спасе. Що ці слова означають? Хто віддасть своє життя на служіння, на виконання заповідей, даних у Євангелії, на слідування за Христом, той спасе себе, тому що Бог дасть вічне життя. І Господь каже дуже образно і зрозуміло, який викуп дасть людина за душу свою? Що їй користі в тому, що вона весь світ здобуде, а душу свою занапастить? І бачимо, як із століття і в століття справджуються ці слова. Хіба смерть не приходить до всіх? Всі існують, але не всі живуть істинним життям. Бо справжнє життя – це бути з Богом. А можемо бути з Богом тільки тоді, коли беремо хрест свій і несемо. Нести хрест складно, важко. Але Господь каже: візьміть ярмо моє на себе. Ярмо моє благе і тягар мій легкий. Бо хоча і складно нести його, але, по-перше, Господь сам своєю невидимою силою, допомогою, підтримкою, своєю благодаттю допомагає нам нести цей хрест. А також знаємо, що хоча і будь-яка праця є складною і часто важкою, але плоди праці благі для нас. Той, хто не трудиться, нічого не робить, то і плодів ніяких не буде мати. І якщо так є в земному житті, то тим більше це стосується життя духовного. Якщо хто не трудиться духовно, не несе хрест, то той і плодів не може очікувати. Бо без, без праці плодів не буває.
Останнє, на чому я хотів би наголосити у сьогоднішній день, це те, що хрест – це не просто предмет і навіть не просто символ, який нагадує нам про хресну жертву Спасителя. Хрест має велику духовну силу, бо через хрест Господь подає свою невидиму благодать і захист. І саме тому і на храм ставиться хрест. І хрест ми носимо на собі не просто як ознаку того, що ми християни, а тому, що Бог благоволив через хресне знамення подавати свою невидиму благодать. Тому ми хресним знаменням відганяємо всяку ворожу силу і закликаємо Боже благословення. Через хрест відбувається освячення, тому що коли просимо благословення, благословляємо в вигляді хресного знамення. Коли освячуємо води, наприклад, то освячуються вони через молитву і занурення Хреста у води. Хрест – це є дійсна, велика сила, яку Бог нам дав для того, щоб боротися найперше з ворогами невидимими, тому що вони бояться і тікають. Як церква співає: хрест ангелам слава, а демонам язва. І тому не біймося ніяких нападів лукавого духа. Але якщо підступають спокуси, страх якийсь неправдивий, турботи, коли відчуваємо, що потрібно нам закликати силу Божу, допомогу Божу, то із молитвою, із призиванням імені Божого покладаємо на себе і на світ, який є навколо нас, хресне знамення. І будемо твердо переконані в тому, що цю силу Господь нам подасть. Сьогодні, поклоняючись особливо Хресту Господньому, пам'ятаємо про те, що через хрест радість прийшла всьому світу. Після Хреста обов'язково є Воскресіння. Вони нерозривно пов'язані, тому і кажемо: Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння славимо. Не взявши хрест, не досягнемо спасіння. Без хресних мук немає Воскресіння. І тому з Божою допомогою несімо свій хрест І якщо пронесемо його гідно, увійдемо у Царство, в Царство Боже, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Спаси Господи.